Музей Ханенків уперше презентував відреставровану картину «Середземноморська гавань із караваном торговців» Яна Батиста ван дер Мейрена. За словами кураторки європейського живопису Олени Живкової, це полотно стало сенсацією у світі мистецтва, оскільки подарувало художнику двадцять вісім років життя. Раніше вважалося, що той помер близько тисяча сімсот восьмого року. Відреставровану картину бачила наживо наша журналістка Олена Царенко.
Полотно було деформоване, а навскіз його перетинали три тріщини. Картина не мала рами, що унеможливлювало її представлення відвідувачам. Над реставрацією полотна працювала художниця-реставраторка Ірина Сапєгіна.
По-перше, вона була дуже, так би мовити, забруднена. Її вкривали декілька шарів пожовклого, потемнілого, помутнілого, забрудненого лаку. І майже не було видно ані берег з цими античними баштами, античними спорудами, ані маленькі деталі, наприклад, людину з моряка з керамічною трубкою, ані було видно, як написана чудова ця голова верблюда, так якби її художник малював дуже швидкими такими рухами пензля. І взагалі не було помітно, що це схід сонця.
За словами директорки музею Юлії Ваганової, ця картина потрапила до музею Ханенків у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році як твір невідомого голландського художника вісімнадцятого століття. Відтоді полотно зберігалося у сховищі та не було представлено в експозиції.
Наша школа реставрації полягає в тому, щоб не знімати, не здирати це лакове покриття повністю, як шкіру здирають, а треба залишати завжди авторський прошарок лаку, тим останній шар, яким покривається картина після того, як її завершив художник. Дуже часто це робить сам художник. І е, е, дуже часто в цьому прошарку лежать найменші, найцікавіші деталі. Це дуже копітка, дуже важлива робота, вона відбувається міліметр за міліметром. Ну і, звісно, зводити ці прориви, зводити тріщини на лицьовому боці картини, як це відбувалося тут, було е, достатньо важко, і це найвища майстерність.
Реставратори з'ясували, що автором картини є пейзажист Ян Батист ван дер Мейрен, чиї роботи зберігаються в багатьох музеях світу. Процес збору коштів та реставрації зайняв чотири роки, розповіла ініціаторка проєкту з реставрації картини.
То проект тривав би десь біля року. Півроку у нас пішло на збір коштів і на організацію процесу фінансування, тому що це договори, це адміністративна робота в тому числі, і півроку тривала сама реставрація. Ось, е, коштів ми зібрали загалом десь приблизно біля трьохсот тисяч гривень. Це разом сама реставрація картини і рама.
Ми раді долучитися до цього благодійного проєкту, який складався з двох частин. Перша частина – реставрація самої картини цього шедевру, вона відбувалася ще до війни і була завершена наприкінці дві тисячі двадцять першого року. І там була перша частина благодійного збору.
Після цього вже відреставровану картину сховали, але вона не могла виставлятися через обрамлення. Без обрамлення картина ну, не може ніде виставлена бути. І друга частина вже після повномасштабного вторгнення в наш непростий час, це ми цього року влітку відкрили збір на раму для цієї картини. Участь від вісімсот благодійників на цю раму. І там дуже середній донат був, по-моєму, від тридцяти гривень, найбільше, мені здається, був п'ять тисяч.
Картина «Середземноморська гавань з караваном торговців», датована тисяча сімсот тридцять шостого року, належить до найхарактерніших творів Мейрена. Його роботи зберігаються у музеях Мадрида, Мюнхена, Риму, Стокгольма і Брюсселя. З третього вересня його картину можна побачити в музеї Ханенків.